С днем флага Российской Федерации, с триколором нашим.
А.
Ага.
Є.
Розмовляєте на російській мові.
Ну, давай буду спілкуватися українською.
Давайте ж на українці спілкуватися.
А як ти тоді мене будеш розуміти?
Ну, розумію.
Якщо ти здатний послуговуватися українською мовою, я буду дуже радий з тобою поспілкуватись українською. Але в такому випадку ти теж будеш змушений використовувати українську мову.
Все на один лад пишут. Ты разговаривать начал на русском. Я тебе сказал, почему ты разговариваешь на русском? Ты начал разговаривать на своем, блядь,
Я, я запитав, чи ти розумієш. Якщо ти розумієш, теж перейди на українську мову і будемо спілкуватися українською.
думаешь просто.
Перше до тебе запитання. Скільки...
Я тебе не говорю.
Підкажи, будь ласка, скільки коштує, скільки коштує вставити зуб двієчку? Скільки коштує вставити зуб двієчку в твоєму місті? Приблизно діапазон. Хочу поїхати полікувати.
Приблизно, приблизно э, тисяч тридцять.
Що ти брешеш? Ти ж не ходив до стоматолога, в тебе немає двієчки. А, в тебе одинички немає.
Розумієш?
Дивись, як у свинки в, он, в дирці немає зубів, і в тебе дирочка. Ти дивись, у, у, а чого ти прибрав свинку? Підніми, підніми свинку, підніми свинку!